Впливовий подкаст.
Привіт! З вами Вікторія та Олеся та наша постійна рубрика «Новинні плітки». Раз на місяць ми обговорюємо новини у сфері захисту прав і свобод постраждалого населення, зокрема внутрішньо переміщених осіб.
Всім привіт-привіт! А я нагадаю, що наш подкаст записується на основі щомісячного інформаційного бюлетеню, який ми випускаємо в текстовому форматі і який ви можете отримати на свою пошту, якщо підпишетесь на розсилку наших новин, ну і, звичайно, на всіх наших інших ресурсах, сайт, Фейсбук, сторінка Інстаграм. Ми в серпні, і пропоную, як це не дивно, розпочати наш подкаст з новин не стратегічних, а з новин у сфері зайнятості. Хоч і літо, і, по ідеї, мав би бути розпал відпусток і таких теплих вікендів, але ми будемо говорити про ті сфери зайнятості, які стали можливими, доступними для внутрішньо переміщених осіб.
Просто у нас в липні відбулися дві таких чудових новини, дві таких чудових події, які стосуються саме зайнятості, і про них потрібно сказати. Перша новина – це з 21 липня стартувала програма «Власна справа. Простір для розвитку». Відібрані учасники, учасниці цієї програми зможуть безкоштовно отримати грант на оплату або компенсацію за необхідні для розвитку бізнесу освітні послуги. Наприклад, це можуть бути міжнародні курси, освітні онлайн-платформи, якісь професійні школи, центри підвищення кваліфікації або курси перекваліфікації, авторські курси експертів у відповідній сфері. І це також може стосуватися питань ведення бізнесу.
Це круто, тому що розширяються можливості різні по грантам, тому що раніше, мені здається, ми бачили, чули і розказували про гранти безпосередньо на власну справу, так, де людина могла вкласти у свою підприємницьку діяльність, у свій бізнес ці гроші. А зараз це такий ніби новий ракурс, коли люди можуть податися, щоб підвищити свою кваліфікацію, щоб покращити, не знаю, механізми ведення бізнесу або відкрити якийсь новий напрямок, так, і треба якісь знання. Тому це цікаво, що гранти є не тільки безпосередньо, щоб там щось закупити, да, або на зарплатні новим співробітникам і співробітницям, а що є можливості також покращувати свої професійні якості, якості команди і розширяти горизонти.
Ну і друга така подія, і вона стосується жінок, це стартував прийом заявок на другий етап програми «Створюй».
Ця програма, вона призначена для жінок-підприємиць, які активно розвивають свій бізнес у виробничій та переробній галузях. Максимальний розмір фінансової підтримки становить 15 тисяч доларів Сполучених Штатів. Ця сума, звісно, до оподаткування. І ці кошти можуть бути використані виключно на такі цілі, як придбання обладнання чи техніки для бізнесу, в тому числі їхню доставку та монтаж, а також на закупівлю програмного забезпечення, яке необхідне для функціонування ось цього виробничого обладнання. Важливо сказати, що по цій програмі дедлайн подачі заявок до 31 жовтня 2025 року включно.
Да, і тут, напевно, варто додати, що насправді ця програма є досить популярною, тому що за інформацією в 2024 році було подано понад 1000 заявок від жінок, які от прагнули розвивати свою справу. І ми ж розуміємо, що це така навіть така справа в певній сфері, в виробничій сфері. Тому це дуже круто, що так багато жінок ведуть підприємницьку діяльність у виробничій сфері і про те, що таку програму продовжили, тому що бачать попит на це, тому подавайтеся, час ще є. Ознайомтеся, в нашому бюлетені є всі деталі, як це зробити, з посиланнями, тому, будь ласка, якщо вас це цікавить, то це буде класна можливість.
А ми від зайнятості до соціальної підтримки та пенсій. Дуже приємно бачити, що Пенсійний фонд вдосконалює свої процеси. І наразі Пенсійний фонд повідомляє про те, що спрощено можливість для пенсіонерів повідомити про неотримання виплат від Російської Федерації. Пенсійний фонд забезпечив цю можливість, можна подати повідомлення про неотримання виплат від РФ. Для цього потрібно авторизуватися в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг, і є детальна інструкція, з якою можна ознайомитися, як це зробити. Посилання на цю детальну інструкцію є в нашому бюлетні.
Ми з цієї ініціативи про повідомлення Пенсійному фонду про неотримання пенсії від РФ завжди були, якщо чесно, не сильно в захваті. Це досить така дивна історія з тим, що люди мають звітуватися, але, ну, з однієї сторони, ми розуміємо, чому це робиться, з іншої сторони, для громадянського суспільства, яке опікується захистом прав людини і постраждалого населення, це така дивна історія, але тим не менш вона сталася, і останній час ми бачимо дуже часто, що наші бюлетені, новинні плітки, ми говоримо про новину, що щось запустилося, або якась ініціатива, або якісь не знаю, нові критерії введені. І потім через певний час ми розповідаємо новину, що тепер це можна все оформити, зробити в електронному вигляді. І ми бачимо, що держава виставляє вимоги до людей, але при цьому також намагається всі ці вимоги і процедури переводити в онлайн-формат. І дуже часто це якраз пов'язано з порталом Пенсійного фонду України. І це дуже добре, тому що якщо ми, скажімо так, людям не спрощуємо життя, так, а додаємо якихось завдань, щось подати, десь там підписати щось, проінформувати державу, то добре, щоб був оцей можливість змішаного формату подати як в офлайн, да, піти до пенсійного фонду, чи до ЦНАПу, чи до інших установ. А з іншої сторони, хто бажає, міг це зробити в онлайн форматі. Це якраз про цю безбар'єрність і людиноспрямованість в послугах. Тому добре, що перевели і в онлайн формат.
І ще одне вдосконалення, яке стосується соціальної підтримки. Суб'єкти господарювання, які розмістили у себе внутрішньо переміщених осіб, можуть звертатися до сервісних центрів пенсійного фонду для отримання компенсації за спожиті комунальні послуги. Ця компенсація передбачає відшкодування витрат на оплату спожитих внутрішньо переміщеними особами комунальних послуг, це вода, тепло, електроенергія. Ну і, звісно, це відбувається в межах соціальних норм і нормативів. Наразі звернутися можна саме до сервісних центрів тільки пенсійного фонду, і з часом ми очікуємо, що в якомусь наступному бюлетні ми будемо говорити, що це звернення доступне уже через веб-портал пенсійного фонду.
100%, я думаю, десь через, в жовтні ми вже будемо розповідати і говорити про те, що в нашому бюлетені є інструкція, але поки, якщо, як у нас написано, да, виявили бажання отримувати, тому так, якщо ви виявили бажання, мені просто подобається це формулювання, виявили бажання отримувати компенсацію, тому якщо у вас є таке бажання, прямо зараз, так, ви не хочете чекати онлайн формату подання, то ви можете це зробити в офлайні.
Літо літом, відпустки відпустками, а вступна кампанія продовжується. І наступна наша новина, вона стосується саме молоді з тимчасово окупованих територій та прифронтових територій. На сайті Міністерства освіти і науки України в розділі «Вступна кампанія до закладів вищої освіти 2025 року» розміщені корисні інформаційні матеріали, які можна використовувати для того, щоб черпати інформацію про вступ 2025. Це алгоритм дій для громадян України, які здобули середню освіту за кордоном та планують вступати до українських закладів вищої освіти. Це інфографіки щодо вступу для людей з тимчасово окупованих територій та прифронтових територій. Це порядок прийому для здобуття вищої освіти в 2025 році.
Всі ці посилання є у нашому бюлетні, тому, будь ласка, це ціла кампанія, ми чекаємо вступників з тимчасово окупованих територій, з-за кордону. Читайте і приєднуйтесь.
Так, можу ще також порекомендувати наших колег, колежанок з організації «СхідСОС» і з організації «Альменда», які займаються безпосередньо консультуванням щодо навчання, особливо дітей з тимчасово окупованих територій. І ви також можете там знайти їх контакти на сайті, якщо потрібно, вони, я думаю, зможуть допомогти проконсультувати. І, ну, загалом добре, що багато інформації про це, порівнюючи з минулими роками цього періоду, коли відбувалися вступні кампанії і до повномасштабного вторгнення, то мені здається, цього року кількість інформаційних матеріалів є найбільшою. Я не можу, правда, оцінювати якість і зрозумілість цих матеріалів. Деякі я бачила, і мені здається, що вони там все зрозуміло, але тим не менше, напевно, найкраще може дати оцінку цим матеріалам це безпосередньо вступники, які користуються ними. Але дійсно їх стало набагато більше, їх розповсюджують як державні органи, так і неурядові організації. І тому користуйтеся, дійсно, зараз часу вже залишилося не так багато на цю кампанію, тому не зволікайте.
Також Міністерство освіти і науки України затвердило типову освітню програму для осіб, які проживають або проживали на тимчасово окупованих територіях України. Програма в першу чергу спрямована на те, щоб забезпечити доступ до української освіти для учнів, які проживали на ТОТ та хочуть здобути українську освіту, проживали на ТОТ і не мали доступу до української системи освіти. Навчання може бути організовано з використанням відеозаписів уроків, зокрема на платформі Всеукраїнська школа онлайн, а також інших освітніх платформах і ресурсах, доступних для освітніх потреб учнів. Учні, які проживали або перебували на ТОТ і не мали змоги навчатися в українській системі освіти, після переїзду на територію підконтрольну Україні можуть продовжити навчання за цією типовою освітньою програмою.
Я тільки що, да, згадувала організації, до яких можна звертатися для консультування щодо вступу, і якраз від них ми знаємо, тому що ми, ну, як організація, ми не особливо долучалися до саме програми освітньої, до її затвердження. Ось, не маємо таких компетенцій, але від колег і колежанок, коли, скажімо так, затвердили цю типову програму, то колеги були дуже щасливі, тому що це дуже довго тривало. Тобто дуже довго не могли затвердити цю програму. Я, знову ж таки, ми не будемо давати оцінку якості цієї програми, звичайно, можливо, там можна буде ще щось вдосконалювати, але тим не менше вона є, її затвердили, і це вже, мені здається, буде такий перший крок до доступності освіти і до більш легкого, да, сприйняття цієї освіти, тому що от ніби як спеціально підготували, і це якраз з урахуванням тих ситуацій, потреб молоді, дітей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях або знаходились, так, і виїхали на підконтрольну територію України. Тому добре, час покаже. Я думаю, що ми будемо далі слідкувати, спілкуватися з колегами, колежанками, освітянами, які більше в контексті якраз освітніх цих всіх процесів. І якщо що, будемо вам повідомляти, як ця програма спрацювала чи ні, наскільки вона є там зручною, корисною для дітей.
А ми далі про житло. У нас тут теж є цікаві доволі новини, оскільки в липні відбулось затвердження декількох постанов уряду, які вводять нові інструменти підтримки щодо житла. І перший – це фактично стартує такий експериментальний проєкт, у нас люблять все називати експериментальними проєктами, але тим не менше. Стартує такий експериментальний проєкт по створенню фонду муніципального соціального орендного житла. В першу чергу, ось це муніципальне житло отримують ветерани, рідні загиблих захисників, військовослужбовці, а також внутрішньо переміщені особи. Крім того, отримати це житло можуть люди, які обіймають соціально важливі професії. Це вчителі, лікарі, комунальники і, звичайно, така категорія, як діти-сироти. Постановою уряду встановлені чіткі критерії як для отримувачів житла, так і для самих помешкань. Зокрема, передбачено, що норма житла має становити 40 метрів квадратних на родину, наприклад, з двох осіб. Квартири мають бути придатними для проживання, вони мають бути умебльовані, повністю з побутовою технікою. Орендна плата визначатиметься за спеціальною формулою з урахуванням соціально-економічних умов конкретного регіону.
Експериментуємо, наші міністерства експериментують дуже вже часто, ми бачимо, ну, по назвам, так, різні ініціативи, але мені здається, ця ініціатива досить цікава, тому що ми почали також, щоб я сьогодні сиджу і така, і розповідаю, що ми обговорюємо там, не знаю, з колегами, колежанками, іншими людьми. Але тим не менш, люди, ну, зрозуміло, вона тільки стартувала, люди ще мало хто знає про цю постанову, да, і що планується, але всім дуже цікаво, тому що ми всі знаємо, так, по ідеї, що в наших громадах комунального житла, комунального власності, ну, як власності, да, ну, сказати, що її немає, можливо, це дуже категорично, але те, що її майже немає і багато громад, я тут не хочу прям під всіх під одну грібенку, як говорять, але дуже багато громад таку власність продавали і залишилися без ну, такої, да, тобто, що прям є цей фонд і можна надавати жити. Тому цей проект, мені здається, може гарно спрацювати, якщо, звісно, буде фінансуватися, тому що там передбачається так, що, як Олеся говорила про те, що це обов'язково нормальні квартири з нормальним метражем, з обладнані, тобто, що це не може бути там щось незрозуміло, да, що. І мені здається, це покликано зробити так, щоб комунальна власність в громадах з'явилася. Ну, з точки зору, щоб були те житло, ті будинки, які можна здавати в оренду, соціальну, так, таку оренду. Ми вираховували, до речі, в нашій організації, ну, по цій формулі, в постанові вона є, там приклади є. І дивилися, і спочатку здавалося, <laughs> що щось, чи дійсно це соціально, але якщо подивитися на ринок оренди зараз в Україні, не тільки в Києві, а загалом по обласним центрам, ми дивилися обласні центри, то дійсно виходить в 2 рази дешевше, ніж ринкові ціни середні по різним містам України. Тому дійсно це може стати великою поміччю для родин, які потребують ось такої підтримки. Головне тепер, щоб це сталося, да, щоб ці фонди були, щоб житло таке там будувалося і здавалося в оренду. Тоді мені здається, що дійсно великий відсоток і внутрішньо переміщених осіб зможуть, ну, скажімо так, покращити свої житлові умови і загалом фінансовий стан, тому що це велика економія для родини, тому чекаємо, щоб цей проект нормально реалізувався.
Я тільки трошки додам, ми спробували розібратися також в цій постанові, і у нас на сайті вже є дві публікації. Якщо когось зацікавило, тому можете заходити, читати, ознайомлюватись з умовами самої постанови. І наступна така постанова уряду, яка теж була затверджена в липні, і вона доволі прогресивна, оскільки затвердили механізм дистанційного обстеження знищеного житла на територіях активних бойових дій. Ми знаємо, що це доволі важкий процес, і він доволі складний і довготривалий. Але наразі є постанова, яка передбачає, що дистанційне обстеження будуть проводити комісії, які створені органами місцевого самоврядування або обласними військовими адміністраціями. Такі комісії зможуть використовувати взагалі всі доступні інструменти для дистанційного спостереження. Зокрема, це можуть бути супутникові знімки, це можуть бути матеріали, отримані за допомогою зйомки з БПЛА, це можуть бути фото, відео, які зняті на мобільні пристрої, наприклад, тими ж самими власниками житла. Ну, тобто в перелік матеріалів доволі обширний, який буде підтверджувати знищення житла на територіях активних бойових дій.
Я тут єдине нагадаю, тому що, можливо, не всі, да, там, прям в контексті, бо до цього ці всі механізми, да, як сказати, Обстеження проводилися в такому очному форматі. Ця ж комісія, яка працювала над цим, вони мали виїжджати і фізично перевіряти будинки, дивитися, що сталося, робити ці ж фотознімки, складати акт, напевно, я не знаю, як точно цей документ називається, але, здається, акт обстеження.
Так, акт обстеження.
І тільки таким чином людина могла, скажімо так, потім спиратися на цей акт і отримати відшкодування від держави по програмі «єВідновлення». Але зрозуміло, що ситуація в громадах в нас, на жаль, так, змінюється, і ті міста, які, наприклад, там не тимчасово окуповані, але бойові дії загострюються, то комісії, люди, які це робили раніше, ну просто фізично для них небезпечно виїжджати на такі об'єкти, робити ці перевірки. А це з собою тягне те, що власники житла не можуть довести знищення свого житла. Тому ніби як знайшли вихід такого дистанційного механізму, він до цього був, знову ж таки, експериментальний проєкт, ми пам'ятаємо, десь, напевно, рік назад, так, на Мелітополі, мені здається.
Да, Запорізький регіон був такий проект, так.
Запорізький, да, проєкт. Потім воно якось затихло, і зараз ось нова така, скажімо, ну, ініціатива «Хвиля». Подивимося, як це все спрацює, тому що дійсно ніби виписали максимально, ніби має це стати такою основою для людей, які там, житло яких залишилося дійсно в таких гарячих точках. Ось тому будемо далі слідкувати. Якщо у вас, до речі, у вас буде досвід, ви спробуєте скористатися цим механізмом, також пишіть нам, розкажіть, наскільки це стало можливим, доступним і так ваші оцінки цього механізму.
Да, і будемо надіятися, що його поширять на тимчасово окуповані території. Я не даремно обмовилась, ми про це просто постійно думаємо, що цього якраз таки не вистачає. Ось, і про ще одну новину, про яку хотіли ми розказати саме у сфері житла, але вона більше стосується програми «Житло для внутрішньо переміщених осіб». І тут такі новини неоднозначні. Ось, оскільки строк дії реєстрації кандидатів в реєстровому переліку тепер становитиме 2 роки з дати включення до такого переліку. Тобто 1 листопада 2025 року Держмолодьжитло виключить з реєстрового переліку кандидатів на отримання кредиту в рамках цієї програми, які реєструвалися до 1 листопада 2023 року включно. З попереднім списком таких кандидатів можна ознайомитися на сайті Держмолодьжитло. Посилання на цей перелік є також в нашому бюлетні. І надалі, фактично, зареєстровані кандидати після закінчення двохрічного терміну будуть виключатися автоматично. Ось, але це не позбавляє абсолютно нікого подати повторно свої документи і зареєструватися в цій програмі.
А так, ми розмовляли, до речі, з державним Держмолодьжитло, <laughs> ДМЖ, ми так скорочуємо між собою, така абревіатура у нас, коли розмовляємо. І це, ну, з їх сторони ми розуміємо, чому так вони роблять, хоча я розумію, може для внутрішньо переміщених осіб це буде певною мірою там щось незручно, але, в принципі, нічого складного, просто потрібно буде після 1 листопада знову зареєструватися в цій системі. В принципі, хто це вже робив, пам'ятає, що там не прям складна історія, але чому це потрібно? Тому що виявили, що під час проведення цих лотерей випадають люди по номерам, і потім, коли ось цей період, так, затвердження там зв'язку з людиною, виявляється, що людина там вже передумала, так, не знаю, купувати за пільгову іпотеку, або в неї вже немає можливості це зробити, тому що ж ця програма давно існує. І виходить, що ці люди, які ніби як, ну, я не можу так сказати, займають місце, але ви розумієте, це затягує час, да, тому що обирають людей, які потім відмовляються або не можуть, ну, тобто різні причини. І виходить, що ці місця в цьому пулі розіграшу, вони втрачені. Тому вирішили оновити так інформацію, оновлювати, да, тому що вони хочуть це започаткувати кожні 2 роки, щоб люди оновлювали. Це ніби буде таким очищенням бази від тих людей, які вже, не знаю, самостійно вирішили свої питання, або не можуть зараз, або інші обставини, не знаю, виїхали за кордон і так далі. Ось, і це покликано для цього, щоб зменшити оцих ризиків відмов від виграшу. <laughs> Назву це так, бо називаємо це лотереєю. Тому слідкуйте, я думаю, що ми будемо до 1 листопада кожного разу нагадувати людям про те, що це потрібно зробити. Ось тому спокійно, просто собі десь в календарі відзначте, що там, не знаю, на 2 листопада оновити свою інформацію, і все буде нормально. І все, у нас по новинам завершили ми новини.
Ну, по основним, більше новин, звісно, в нашому бюлетні.
Чудово. Багато.
Ось.
Але тоді, ні, я чому запитую, тому що тоді я переходжу про те, що окрім новин, які роблять держава, різні інституції, органи, ми також іноді продукуємо інформацію, інформаційні продукти, тому нагадую, що на нашому сайті ви можете знайти аналітичні статті, різні позиції звернення, тому що, до речі, липень був таким активним не тільки з точки зору там проєктів, експериментальних ініціатив, програм, але й також в уряді були певні зміни і певні історії. Зараз, скажімо так, ті інституції, ті особи, які раніше відповідали за внутрішньо переміщених осіб, також там, особливо в соціальній політиці, змінюються. Тому ми це все відслідковували, про дещо писали, робили звернення. Тому підписуйтесь на нас, слідкуйте за Інстаграмом, Фейсбуком і, звичайно, сайтом.
І до зустрічі у вересні.
Впливовий подкаст.